Жувачки дешеві. Жувачки. От ви не знаєте, що таке це все. А коли я був от такий, як ви, ми жувачки привозили за кордон. Що привіз? Жувачки. Один пожував, дав другому пожувати. От. Я хочу вільно дихати, вільно жити, вільно любити. І в будь-який момент, взявши квиток, поїхати в Відень, в Париж на три дні, попити каву. Чи з концертом до своїх друзів, чи на майданчик найкращий в будь-якому місті світу. Я, як артист, хотів би подивитися світ своїми очима, а не через телебачення чи через інтернет. Я хотів би, щоб були правові е, закони у нас написані так, як і в Європі, і щоб ми їх виконували, безумовно. Я вам хочу сказати, що е, в моїй практиці було таке, що мені пропонують зробити концерт, вечірка приватна для наших е, співгромадян десь в Римі, в Каннах чи в Берліні, а в мене не стоїть європейська віза. І я знаю, що я не встигаю, і я її за три дні не зроблю. От губляться е, гроші мої, губляться гастролі мої із-за того, що я не вільна людина. І я обов'язково на канікулах своєї Діаночки ми беремо турпутівки і від'їжджаємо в Європу. Останнє це в нас був Париж. На травневі свята ми на п'ять днів поїхали, побачили, погуляли, пожили в музеях, Версальський палац, Лувр, на Сені побували, на катері прокатались, поїли морозива французького. Ви уявляєте, скільки було емоцій? Нотр-Дам, от в малої моєї, скільки було емоцій. Дай. А в принципі їздимо ми досить таки часто, досить часто. До наших приятелів в Варшаву літали, на день народження літали в Відень, до наших добрих знайомих. Так що віза потрібна, але стояти в чергах, чекати, дадуть тобі чи не дадуть тобі, відмовлять тобі на будь-яких підстав, за, за будь-яких підстав. Чесно кажучи, це трошки принизливо. Ми не є люди другого сорту. Ми цивілізована нація, українці. Тому паспорт, що ти є європеєць, і мандруй по білому світу. Спокійно, легко, з задоволенням. Різниці ніякої немає між нами і європейцями. В них стала конституція, в них демократичні принципи життя. Ти ніде в Європі не побачиш, чесно, що викидають недопалок через фірточку, віконечко машини чи пляшку пусту від Кока-Коли. Такого немає, не буде. І ззаді, якщо їде машина, вона обов'язково перезвонить поліцейському і оштрафує цю людину. В них апріорі такого не може бути. У нас, на жаль, ще мислення таке совкове залишилось, совкове залишилось, і треба виходити нам з того совка. Будь-де ми в Європі не буваємо, нас часто плутають з Рашею. А, росіяни, Росія. І я з гордістю, і моя дитина І дружина каже: «No, Russia, ми є Ukraine, Україна». І б'ємо себе в груди, щоб вони знали. І голосно, якщо не доходить, двічі-тричі. Повторюємо. Запам'ятав? Є, окей, запам'ятай. Ні, в мене дитина патріот. Вона в мене виховалась в українській сім'ї з хорошими українськими цінностями, традиціями. Вот. Вона, де ми буваємо за кордоном, вона носить навіть маєчки, що там є Україна. Вот. Вона надіває навіть віночок, десь іде український, на якусь вечірку, якісь деталі робить українські. Я її за це дуже і дуже шаную і люблю, що от такий маленький патріот виріс в моїй сім'ї. От почнемо з себе. І приклад показуємо, я горжусь. Щоб ми підписали асоціацію, дуже хотілося б, підписали асоціацію з Європейським Союзом і як швидше вступили в Європейський Союз. Якнайшвидше в Європу, подалі від Азії. Ми в Азію будемо приїжджати на гастролі і теж на екскурсії, сподіваюсь, безвізово. Мене хвилює, хвилює, чесно кажучи, як і європейців, що в нас на Україні більше мерседесів аудіо у чиновників найвищого класу, ніж в кожній європейській країні. Найкращі мільйонні палаци, в яких вони живуть і відпочивають, і статки, які в банках європейських. Мене це, як громадянина України, хвилює. хвилює. Справа в тому, що ми будемо жити за правилами європейськими, і кожен чиновник від маленького до великого міністра, президента буде показувати декларацію, звідки в нього майбахи, звідки в нього статки мільйонні, і чому жінка міняє кожен три місяці норкову шубу за п'ятдесят тисяч євро. От і все. Це стане прозоро, прозоро, і кожен громадянин буде бачити. Якщо він це побачить, то чиновнику не місце буде в суспільстві. І Європа буде тикати пальцем. Звідки в тебе начальник міліції за вісім мільйонів будиночок, катер за два мільйони, да, майбах і те, те все. Все, декларація. Це дуже і дуже важливо. Такого немає ніде. Там їздять на шкодах міністри. Шкода. Та, вона зараз хороша вже, чешські ці шкоди, але це шкода за двадцять п'ять тисяч доларів, але не за сто сімдесят п'ять євро, двісті євро. Що ви, вони таке не дозволяють собі. Не тому, що вони бідні, тому що вони справедливі. Це різні речі. <laughs> В Росію. У мене в Росії дуже багато родичів. Ліпецька, Воронежська ем, область по батьковій лінії. Я приїжджаю до них в гості. З задоволенням буду їздити. І нічого нас не посварить з нашими славянськими братами, безумовно. І народ Росії це все прекрасно розуміє. Но та істерія, яка йде наверху, там, я маю на увазі, в урядових колах в Росії, вони не, не хочуть просто губити з кола своїх інтересів таку велику державу Україну. От звідти істерія йде. А я думаю, що це все минеться, як тільки ми підпишемо асоціацію, будемо дружити, торгувати, їздити, гастролювати, як ми і це все робили до цього часу. І в Росії, і в Казахстані, і в Білорусі. Загубимо ідентичність свою, ми її губимо з кожним роком, до речі, тому що вплив в Росії дуже величезний. Ми все-таки були під нею багато-багато століть. І е, Росія, старший брат, як вона називає, що він старший брат себе, вона так чи інакше давить своїм авторитетом. Да? І тому в совок повертатися і я, і моя сім'я, і мої друзі не хочуть. Перехідний період буде, е, знаєте, як післяопераційний період, так ми можемо назвати. Реабілітація хворої людини, вона виходить. Хтось за тиждень, хтось за місяць. Безумовно, певний період прийдеться Україні не так легко, як би ми хотіли. Але потрібно пережити цей період. І ми станемо здоровішими, сильнішими, впевненішими і будемо жити за правилами цивілізованої Європи. Ми чомусь думаємо, що хтось за нас щось зробить. За нас ніхто нічого не зробить. Починати потрібно з кожного. Знати свою історію, цікавитись своєю історією, бути патріотом свого будинку, під'їзду, школи, заводу, де ти працюєш? Патріотом. І, до речі, розмовляти українською мовою, українською мовою, мені здається, це теж маленький-маленький, но патріотизм, що ти на території України, не Росії, знаходишся. Я з гордістю дивлюся, коли їду до родичів, і мені, я заздрю, коли я перетинаю кордон України, тільки перетинаю еф ем-станції російські, і вони через кожних п'ятнадцять-двадцять хвилин слушаем русских исполнителей і крутять русских исполнителей. Поддерживаем российских артистов і крутять російську артистів, трошечки Заходу, трошечки Америки. Руська музика в них звучить, російська. Де ви чули на теренах еф ем-станцій українських? Слухаємо українські пісні, підтримуємо українських виконавців. Вот вам два слова я сказав. Немає патріотизму. Немає. Ми слушаємо наших братців, підтримуємо братців, тому що ми їх слухаємо і крутимо зранку до вечора. І артисти приїжджають російські, розкручені, і ми їх йдемо на концерт і купляємо по тисячі, по дві, по три тисячі квитки і біток. Вот вам патріотизм наших українців в дужках. У мене сьогодні євронастрій на сорок градусів. Було б більше, я б і п'ятдесят зробив би, і сто. В Європу йдемо. Всі разом з нами вперед.